Ворог продовжує атаки на Авдіївському напрямку. Детальніше про ситуацію у цьому секторі поговоримо з начальником штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» за позивним «Пророк». Я вас вітаю в нашому ефірі.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на тепер у вашій зоні відповідальності?
Обстановка остається складною, але контрольованою.
А у бік яких позицій рухається ворог?
Я не можу такого розповідати.
Можливо, можете нам повідомити, яку техніку кидають на штурми і які втрати в техніці і в живій силі вони мають?
Дивіться, противник застосовує свою звичайну тактику, тобі ж він штурмує нас і вдень, і вночі. Він для цього під прикриттям своєї артилерії, танків, мінометів, авіації, також дуже багато застосовує БПЛА. Тобто, звичайно, його тактика під всіма видами захисту він застосовує.
От, власне, стосовно тактичної авіації, яка інтенсивність її використання на вашій ділянці?
Дуже велика. Ну, прям, я б сказав, дуже велика.
Приблизно скільки за день можуть скинути кабів?
Від 20 до 30 в день. Буває більше.
А чи задає ворог під час своїх атак, чи задіє ворог під час своїх атак безпілотники і FPV-дрони?
Ця тема дуже поширена, тобто він 24/7 щось в повітрі висить, щось намагається зробити скид, щось намагається влетіти в наші позиції. Тобто так, ворог дуже активно застосовує БПЛА.
На вашу думку, коли наступ росіян може сповільнитися через нестачу живої сили і чи вони підтягують резерви?
Дивіться, ну щодо нестачі живої сили, я думаю, у них дуже багато, дуже багато, і вони підтягують постійно резерви, постійно.
На Авдіївський напрямок ви прибули для підкріплення позиції, для позиції. Що от за цей період вдалося вже знищити?
Дивіться, силами 13-ї бригади нашої «Хартія» було знищено піхоту на транспортному засобі типу ЗІЛ, також групу піхоту на пікапах дуже багато, і було підбито танк FPV-шкою.
Скажіть, будь ласка, а які потреби от зараз є у вашого підрозділу?
Дивіться, ну, в цілому, як і у всіх підрозділах, потребуємо снарядів, FPV-шки, дрони.
Дякую вам дуже за цю розмову. Дякую, що змогли доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Нагадаю, це був начальник штабу батальйону оперативного призначення 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія» за позивним «Пророк».